Добрий день, шановні садівники. Ми з Степаном у власному маточно-товарному саду з плодорозсадником продовжуємо розповідати вам про зимові сорти яблунь, які є в нашій колекції. Наш садок щедро дарує нам кожного року високоякісні живці для щеплення, а також непогані врожаї високотоварних яблук. Ми знаходимося біля сорту Тодес. Тодес ще й має одну назву Червона рута. Пізньозимовий сорт, виведений в Київському інституті садівництва від схрещування Айдаред з гібридною формою Х двадцять тридцять чотири. Імунний до парші, плоди вагою сто сімдесят — двісті грам, подовжено-конічної форми, злегка ребристі, зелено, зеленувато-жовті з бордовим рум'янцем по всій поверхні. М'якоть кремова, соковита, спочатку кисло-солодка, а до кінця зберігання майже без кислоти. Зберігаються до травня без втрати смаку. Яблука набрали достатньо потужного кольору, бордові. Зриваємо яблуко на вагу його і побачимо, скільки воно заважить. Селекціонери вказують сто сімдесят — двісті грам.
А у нас є триста.
А у нас яблучко триста грам. Прекрасно. При такій завантаженні триста грам. Ну, можна знайти і менше трошки, а можна знайти, знайти і ще більше.
А можна і більші.
Ми взяли середнє яблуко. Ось такий сорт Тодес. Дуже гарний сорт, не потребує хімічного захисту, вирощується без проблем.